На початку травня на території України розгортається динамічна і виразна зміна синоптичного сценарію. Від панування високого тиску, зокрема як сьогодні, до розвитку циклонічної активності з фронтальною нестійкістю. І ми це зараз будемо розглядати це все на мапі. Отже, за прогнозами синоптиків Укргідрометцентру, сьогодні, у п'ятницю другого травня, країна ще перебуватиме, як я вже зазначила, під впливом антициклону, який сформує ясну, суху та спокійну погоду. Утім, вже в суботу, третього травня, почнеться суттєва трансформація баричного поля. Тиск у нас знижуватиметься. Далі Україна поступово опиниться під впливом південної периферії циклону, що активізується над північною Європою. І ось ми можемо зараз побачити багато так такого синього кольору на нашій мапі. Отже, формуватиметься улоговина, у межах якої пройдуть якраз атмосферні фронти. А що таке якраз атмосферний фронт? Лінія, умовна лінія на мапі, що відділяє теплу повітряну масу від холодної повітряної маси. І якраз на цій лінії можуть виникати різні і небезпечні так само синоптичні метеорологічні явища. Так ось ці фронти, вони визначатимуть погодні умови протягом вихідних. У західних областях, а також у північних областях і в більшості центральних слід очікувати короткочасних дощів. Ми це можемо побачити ось по цьому синьому кольору. Окремих гроз, а подекуди і шквалистого посилення вітру. Найбільш вітряною буде саме неділя, четверте травня. На більшій частині території, окрім саме у нас, бачите, пів, південь, і от саме окрім південного сходу у нас будуть пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, що в умовах підвищеної температури повітря якраз ось створюватимуть ефект активної атмосферної турбулентності. Ось це треба насамперед врахувати. У такий спосіб короткочасна сьогоднішня стабільність зміниться типовою весняною баричною нестійкістю із усіма ознаками активного фронтального режиму. Тобто з опадами, ось вони у нас дуже яскраво зараз виразно так виражені, вітром і температурними контрастами, саме характерними для другого весняного місяця. Що ж буде у Києві та на Київщині? Жителі Києва, так, так Київської області на початку травня очікує насправді справжній погодний калейдоскоп. Це означає, що буде різка зміна атмосферного тла, температурні коливання і чергування спокійних та динамічних днів. Сьогодні місто та область перебуватимуть під впливом антициклону. Це означає, що небо буде чистим, а повітря прозорим і доволі свіжим. Вдень, внаслідок інсоляції, тобто сонця, повітря прогріється до комфортних плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів, а у південних районах області навіть до плюс вісімнадцяти.
Атмосфера спокійна, вітер слабкий, загалом сприятливий для прогулянок та активностей на свіжому повітрі вдень. І ось починаючи з суботи, третього травня, характер погоди зміниться. Атмосферний тиск знижуватиметься, небо затягнеться хмарами, а повітря стане вологішим. Надходження фронтальних хмарних мас може спричинити короткочасний дощ у другій половині дня, а вітер посилиться і стане південно-західним до десяти-дванадцяти метрів за секунду. Недільна погода буде ще більш контрастною. Вітер посилиться до поривів у п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду, особливо на відкритих місцевостях і на лівобережжі Київщини. У центрі столиці можливе тимчасове погіршення самопочуття саме в метеочутливих людей через ось цю зміну тиску та коливання температур. Попри це, денна температура підвищиться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів, а повітря стане майже літнім на дотик. Тож жителям столиці варто очікувати спокійного старту травня, але з прохолодними ночами та відносно комфортними днями. А вже у вихідні більше хмарності буде, вітру та потенційних локальних дощів. Плануючи прогулянки або виїзди за місто, будь ласка, врахуйте це, що період атмосферної стабільності буде нетривалим, а синоптична ситуація змінюватиметься досить динамічно, як ви вже це почули і змогли побачити, зокрема, і на нашій мапі.